Я проснувся і почув вибухи. Зразу не зрозумів, що це війна. Почитав в інтернеті, підійшов до жінки, сказав, що почалась війна. Більше вже не була паніка. Я просто не розумів, що далі робити мені. Коли я прибув на чергування, всі були розгублені, налякані. Ну, всі розуміли свою роботу. Ніхто нікуди не собирався тікати, всі розуміли, що, що треба робити. Був найтяжчий випадок, коли на одному із об'єктів ми рятували людей там після завалів. Багато було постраждавших. Ми не розуміли, де, де хто знаходиться. Найбільш мене підтримувала моя родина. Ми по телефону балакали. Додому я приїжджав, моральна підтримка була з боку жінки. Завдяки своїй родині я завжди був в тонусі. Я розумів, завдяки кому і чому я це роблю. Щоб майбутнє для них будувалося в вільній країні. Я став більш розсудливий, стресостійкий, витриваліший. Найцінніше на планеті – це наше життя. Ми працюємо, щоб рятувати людей і наближаємо нашу перемогу.